Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо нашому Господу, що ми прийшли, що ми всі тут, що ми живі, здорові. Ну а дехто, як чуті, хворіє, ми знаємо, від чого хвороби приходять, ми це знаємо. І одночасно хотів подякувати цим сестричкам, братові за їхні пісні. Я хочу вам сказати, що після кожної пісні моя душа на 5 років стає молодша. І ви порахуєте, скільки ви нині проспівали пісень, і ви знаєте, будете знати, скільки в мене тут років. Не тут, а всередині. І тому я б хотів, щоб ви далі нас підтримали цими піснями. Я думаю, що не тільки мене ободрюють ці пісні, бо це дійсно такі, що є що взяти, почерпнути багато чого. Дякую вам. І ви знаєте, коли ми згадаємо, коли учні з Христом були на горі і говорили з Мойсеєм, і вони сказали, як нам добре тут, давай побудуємо 3 шатра для тебе, для Мойсея, для нас. А як вам? Чи не добре вам тут? Чи ви не думаєте, що з кожного боку з вас сидить Ісус Христос? Ви не думаєте, що сусід коло вас сидить. Це дуже добре, що сусід сидить, але ви знаєте, що сидить Христос. І нам не треба щось шукати, щось більш нового. Ще одно хочу сказати. Ми дуже часто одіваємось, йдемо сюди, і я так само стараємося одітись. Але я вам скажу, яка сама краща одяг, який одяг чи яке вбрання прикрашає людину. Це ваші усмішки. Ви знаєте, кожна усмішка до кожній людині вона підходить. І ви більше усміхайтеся. Саме більший скарб для нас, який є, це наша віра. Більше скарбу ніде не знайдете. Але сама більша сила, яка може бути у світі, це є наша любов. Якщо не буде любові, не буде нічого. Коли ми читаємо Біблію, кажемо, все минеться, хоч би ти який добрий був, але якщо ти любові не маєш, значить це є ніщо. Це каже, мідь дзвіняча, бубен гудячий. І тому ми, знаєте, <clears throat> я ще хотів, щоб зачитали Слово Боже 13, 3, Івана 3,16, що так Бог полюбив. Висить, будь ласка. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви знаєте, мені прийшла на думку, коли я сюди йшов, ми багато говоримо про блудну жінку, привели її, тому подібного, і хто там залишився? Каже, залишилася жінка і Христос. А я більше скажу, там залишилося горе, людське горе і милосердя. Згорьована жінка і милосердний Бог. Ви знаєте, бувають моменти, коли в нашому житті вже так стає, що вже все, вже би і смерти хотів, вже би чого не хотів, але ми не забувайте, що разом з людським горем близько стоїть Боже милосердя. Боже милосердя не відходить ні на крок від нас. І от коли ми, буває, що опускаємо вже руки, буває, що нам вже все, вже більше виходу немає, тоді ви звертайтеся і кличте, звертайтеся до Божого милосердя. Згадаймо апостола Петра, коли він хотів йти по воді, він йшов по воді і почав тонути. Що він зробив?
Він що крикнув? Андрію, кинь подай весло, чи Пилипе, дай нам якісь там снасті, чи що, чи може він почав плисти? Ні, він плавець добрий був. Він зразу крикнув, що він крикнув, які слова? Господи, рятуй! А ми що робимо? Ми кидаємось у човен до одного, до другого. Ми починаємо, хочемо з тих морських хвиль, цього людського гріха, ми хочемо самі вплав переплисти. Такого не може бути. І ви знаєте, в нашому житті є такі речі, чи такі, можна сказати, що ми деколи стараємося сховатися від чогось, чи від когось. Ви знаєте, а чому ми стараємося сховатися? Адам хотів сховатися від Бога, так? Від Бога, від три речі, від якого не можеш сховатися. Це від Бога, від часу і від совісті. Від цього ви не сховаєтеся. Як би ви не хотіли, що би ми не хотіли, дивіться, що Адам згрішив, він хотів сховатися у кущі. І пророк Ісая, я не пам'ятаю, який то там розділ, він предрік такі слова. Чого ми ховаємось? Та тому, що ми стали такими, якби ніколи, каже, не славилось від віку ім'я Твоє, якби ти ніколи не панував над нами, от зато ми давай ховатись, ми сховаємо, грішимо і ховаємось від Бога. Ми не, щоб прийти перед Богом, стати на коліна, прославити Його, подякувати, попросити прощення і милосердя. Далі ми не можемо сховатись від часу. Ви знаєте, колись робив на роботі, сидиш нічну зміну, на роботи ніяко сидиш і дивишся. Ну, думаєш, треба ту стрілку хтось прив'язав. Думаю, аби хоч чуть швидше вона пішла, хоч іди і переведи її. І ви знаєте, змінились часи. Зараз дивишся на ту стрілку, думаю, вже б її прив'язав, аби вона вже швидко так не крутилася. Лиш ліг уже ранок, лиш ранок уже ніч. Дивишся, було скільки років, не буду казати, скільки мені, бо то не можна. Ви знаєте, і так час за часом, я знаю, що ви пам'ятаєте, і так час за часом, ніч, день, ніч, день, каже, ми відкриваємо очі, а ми не спасені. Від цього ми не втечемо. Друге, наше сумління чи совість. Ви знаєте, кожної людини є совість. Кожної всі повбивали, по сотні людей повбивали, але у них є совість. Вони не можуть від неї сховати. Але та совість, деколи так притиснута, я коротко розкажу вам, чого вона так притиснута. Ви знаєте, у природі є такий газ, він називається метан. Він без кольору і без запаху. І коли він десь тріщинка маленька є, він виходить наружу і каже, прийде, людина рано прийшли до хати, люди всі мертві, нікого нема, ні вбивав, ніхто нічого. Людство почало придумувати друге. Воно придумало ще один газ, який додається до цього, аби ми відчували запах Ну, кольору ми не відчуємо. І дивіться, що, є інструкції. Коли ми вже вчули запах газу, ми давай провітрювати швидко вікна, ми давай дзвонити в аварійну службу на 104, ми робимо тривогу. Але ви знаєте, в нашому житті є друга така річ, яка без кольору і без запаху. А знаєте, що це? Це гріх. Він не має ні кольору, ні запаху. І той, що той газ виходить наружу з труби, то цей газ через наші тріщини, які в нашому житті є, він входить в наше серце. А тріщини ви знаєте які? Недовір'я, маловір'я, обговори, обмови, ще ну що тільки. І тоді наше серце наповнюється чим? Оцим гріхом. І ви знаєте, я кажу, ну а що тут людина винна? Як нема ні кольору, нема ні запаху, то що людина винна? Чого Бог тут не дав? Бог дав тут. Він дав вам Біблію, Він дав Слово Боже. Дивіться на нього, це є зеркало нашої душі. І тоді, коли ви чуєте, що вже щось не так, бийте тривогу, пролюфтовуйте ваші серце, ваші внутрішні. Дзвоніть, як звертайтеся до Бога. А це наш дзвінок, ви знаєте, вам скажу адресу. Це наші молитви. Звертайтеся через молитву до Бога. Взивайте, бийте тривогу, бо інакше його не буде. І ви знаєте, <clears throat> і от тоді наша совість заговорить. Нам у нас так прибита тим гріхом. Ми гріх, коли вже, ми не гріх бачимо. От скільки йдемо по містах, хіба ми бачимо на комусь, аби гріх сидів? Та чи біг за ним, чи за руку його тримав? Ні. Ми лише бачимо вже кінець тому, коли є наслідки гріха. Дивишся, то зробив, то зробив, а чого він так робить? Бо кажуть, ці приказки є і свічка, каже, що у тверезого на серці, то у п'яного на язику. А у цього, бо у нас інакше християн. Чим серце наповнене, тим уста промовляють. І ми повинні це розуміти і знати. Далі, це ті три речі, від яких ми не можемо сховатися. Але є ще три речі, які входять у наше життя без нашої волі. Чи хочете, чи не хочете цього, воно буде. Ви знаєте, що це? Це є любов, зрада і смерть. Хоч смерть можна було віднести і до першої причини, до першого цього, що, ну як, що від того не сховаєшся. Але я вирішив сюди покласти сюди. І дивіться, що? Як любов входить в кожне життя. Всі влюбляються, всі люблять. Діти, там, діти, ну як, молодіж, там, тому подібного. Ми любимо, нас люблять. Але Бог нас полюбив. Ще ми навіть не знали, нас ще не було, що так Бог полюбив світ, за чого я це прочитав, що, каже, віддав свого сина єдинородного. І один чоловік хотів порівняти Божу любов на земне перевести. Він розказував, що, каже, ну, молода пара ходила, і тут все, він вже її зорі пригинав, і верби, і не знаю, що ще там. А вона говорить йому, дай доказа своєї любові. Він видих, а що тобі ще зробити? Дай серце своїй матері.
Він що робить? Біжить, бере серце матері. Ну час йде, він спотикається, паде, вдарився в коліно, піднімає то серце, звідти в серці голос матері. Синок, тебе болить. Синок, ти ударився. Отак приблизно він порівняв з Божу любов, це тут на землі. Ну це порівняння не може бути. Ще вам одну такий приклад навожу. Коли одна молода християнка так любила Христа, молода, я знаю, скільки їй там років було, в неї дитинка була рік їй. І каже, її приговорили до смертної кари, дуже знущались, відрічися від Бога. Вона не хотіла. І тут вони ще пішли на послідний такий крок. Вони беруть і підходять і кажуть, їй, тата підговорюють, каже, підійди, може ти уговориш. Він підходить до неї, до цієї своєї дочки, плаче, каже, доню, каже, не губи моєї сивої голови, каже, на ким ти лишиш мене, на кого ти полишиш дитину? Вона помахала головою, ні, ні, каже, <clears throat> я люблю Христа і я йду на все. Це є тимчасове, а я йду у вічність. Отака може порівняти оця любов, що приходить. Тепер подивимося на зраду. Вона приходить в наше життя, чи ми то хочемо, чи не хочемо. Правда? Зраджують тато мамі, то жінка чоловікові, чоловік жінці, тато синові, дітям, діти синам. Подивіться, скільки є таких прикладів можна навести. Якби не зраджували, звідки би в малютках були ці діти? А там є зрада. Батько представив ту дитину, він зі зрадив, він віддає її туди. Приходили там хлопці з нафтопроводного заводу, йшли варити, ну, сварщики. То каже, я не можу, забери, бо я, каже, або помру, бо що, каже, таке маленьке, каже, ну чіпляється до мене, каже мені тато. Як ти, тато, мама могла лишити? Другий такий випадок. Що, то вже все? Ні, є. Ще є, напевно, голосно говорю. Другий такий випадок також є, знаєте, що каже, перестарілі будинки. Один син вів тата, так йому вже заважав, вже все, тата вже не треба, для чого? Пенсії там має 1500 чи 2000, для чого вже такий тато йому? Веде його в дім перестарілих. І там йдуть якоюсь дорогою, він стає на тій дорозі і просить тата сина. Сину, каже, не веди мене. Я буду там коло твого того песика, барсика твого буду на коврику лежати, тільки мене не здавай у дім перестарілих. Він не послухав, він його віддав. Оце є зради. Зради в будинках перестарілих. Правда, і настала його черга, ну син був більш такий лояльний, більш люблячий син був, і він не схотів це зробити. Він відпустив батька, привів додому. Проситься, підіть по дім перестарілих, як там очі світять, ці двері відкрилися, чи то не мій син, чи не моя донька. І яке розчарування, що вони бачать, що чужі люди прийшли і відвідують. І знаєте, багато такого мож прикладів наводити. Дуже багато прикладів є про зраду. Ми зраджуємо Христа.
Каже, Бог є любов, зато Він такий самий вчора, сьогодні і завтра. Але ще одно вам скажу, Бог ще є Божа одна така істина. Бог, хто переніс, як вам сказати, біль зради, той ніколи не буде зраджувати. Саме більше зради хто переніс? Христос, Бог. Він переніс зраду на небі, Він переніс зраду в Едемському саду, Він переніс зраду на Голгофі, за доброту, за любов розп'ятий був, зраду. Він тепер переносить зраду. Зато Він не зраджує, зато Він вчора, сьогодні і завтра той самий. Самої більші болі кому завдає це твориво, Боже твориво. Та Він нас створив, ми його зраджуємо. Ми на кожному кроці згрішимо, а це називається зрада. Ми не думаємо, що я сказав, що там відрікся. Ні. Маленький гріх – це є зрада для Христа. Він дав нам закон, Він нам дав, каже, закон не можеш виконати, 10 заповідей можеш. Я думаю. І ви знаєте, і оце от так воно і буває. Ну, то ще коротко вам, бо я вже час так затягнув. І ще вам трошки розкажу про смерть, яка так і приходить в наше життя, коли ми того не хочемо. Деколи ми просимо тої смерті вже. Щось трошки не той, Боже, забери мене, а що ти мене караєш, або що тому подібне. А ми знову не звертаємося, що в нас є Боже милосердя коло нас. Ми повинні звертатися до того милосердя, Боже, утримай мене далі. Бог стає. Христос сидить, якщо я сказав, що Він коло вас. Поверніться, подякуй. Він тебе візьме за руку і виведе з того всього. І ви знаєте, ще одна така притча є, ну вона більш буде повчальна. Каже, прийшла смерть до коваля з косою, ти каже йому, він так подивився, а щось захворів, ти думаєш, все, ого, вже прийшла і по мене. І тут він приходить і каже, що ти хочеш? Вона каже йому, підостри мені косу. Він став, ну думає, ну, а що робити? І починає смерть жалітися. Каже, ви всі кидаєте на мене всі провини, що я така, я сяка. Вбиваєте один одного ви, як не мечем, не там ще чимось, то словом. А всю вину скидаєте на мене. А каже, я для того, аби з тих оцих, що повмирали, аби відпровадити до місця призначення. Одних туди, других туди. Ну і цей коваль шепотом питає її, каже, а для чого тобі ти косу остриш? Але тихонько питає, бо ще боїться, ще не вірить. Вона йому каже, ти знаєш, зараз дорога до пекла втоптана, не треба асфальт стелити. Дорога до раю заростає бур'янами. І я б хотіла прокосити ту дорогу до раю, щоб люди дивилися, де та стежка веде до того раю. І щоб вони йшли туди, щоб вони йшли за Спасителем, щоб вони не йшли в пекло, бо туди дорога видна. І от така, ви знаєте, притча, можна сказати, вона дуже повчальна. Багато світ розбестився. Світ зараз у гріху. Грішать, маліють, зал не збільшується, зали церковні там богослужіння не збільшуються, відпадають. Їдуть хто куди, і кожен як хоче відговорюється. Кожен їде служити, і ніхто не скаже, що їде, за що мамона перемогла.
І оце наша біда. І ми не думаємо, що ми отак можемо тікати, не втечемо, це входить в наше життя, це все. Від нічого ми не сховаємось. Нічого ми не сховаємось, бо ще раз кажу, від Бога сховатись не можна, бо Він всюди, де б ми не були, чи в горах, чи що, ми від Нього не сховаємось. І тому ми повинні йти, приближатись до Нього, що коли ми вчуємо, що в Назавізові вже Ісус Христос є, щоб зараз з залу не тікали і десь у стримбу в гори, туди підвали би ми не ховалися, але щоб ми бігли туди назустріч, щоб наша совість, наше серце було чисто. От тоді ми можемо зватись християнами. Щоб ми, коли увидимо когось у нас у біді, щоб ми не помахали головою, а так буде. Ні, Христос так не робив. Він співчував, а співчуття тільки тоді, коли ти будеш помагати, коли ти будеш діяти, а не коли будеш головою махати. І ви розумієте, і тепер на кінець я хочу вам сказати, уберіть те, що я сказав, візьміть за обрання свою усмішку, візьміть за свій скарб, візьміть віру, а за вашу силу, щоб ви мали силу, щоб ви в силі, у дусі могли йти проповідувати, візьміть любов. І тоді ми будемо всі щасливі, тоді буде вся держава щаслива, тоді будуть щасливі всі люди, які будуть це мати. І тому ми будемо дякувати, а йому нехай буде вічна слава. Амінь.